Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. Сьогодні в нас, це я тут роздивляюся, тут я зможу пройти чи ні. А там щось, ні, не перекрили. <laughs> Бо тут у нас така ситуація, кожен день міняється. Сьогодні перше грудня. Що, вітаю вас з першим днем зими, з початком зими. Три місяці будемо в зимі, ну, календарної. А там буде видно. Поки що у нас зима, зима не наблюдається. Снігу нема, морозу нема. А зима у нас асоціація яка? Сніг, мороз. Поки це відсутнє у нас. Так, я з Шанею прийшла на цю сторону. Йдемо по східцях, так трошки потрусю вас. О, спускаємось вниз. Починала я якби відео, ще темно було. Е, показати ранково, нічно-ранковий Київ. Частину, звичайно ж, Києва. От. І поки совалася, то вже і розвиднілось. Думала, вийду раніше, щоб було відео в темну пору. Але поки одягалась, ну, в общем, поки збиралася, воно швидко розсей. Так, зараз приведу камеру. Ось тут. Ми вчора проходили, так рили тут. Уже ж тут не один раз рили. Коріння у дерев тільки пошкоджують. Такий е, ковшик у екскаватора маленький, як іграшковий. А, а воно і не стоїть. Ну, тут техніка різних розмірів у нас працює. І велика, і маленька. І вже ж тут щось прокладали. Туди далі до забору. А це знову риють, щось знову прокладають. Поки що там нічого нема. Да. А бідні дерева страдають. От, бачите, коріння.
Тут і так коло дороги, якось вони в нас не приживаються. Тут ще не закінчили, вон плитка лежить, будуть обкладати східці. Це у нас тут маршрутки, відстій у них. А, тоді на маршрут відправляються. А тут, де зупинка була, а, цей. Тепер вони зробили тут як диспетчерський пункт, там мультиварка стоїть, пахне їжею, коли проходиш мимо. От вони відстій роблять тут. От. Ось такі. Шанюха, давай, бігом. Да, блогер. Дивіться, який ковш. Манюпунький. Каже, блогер. Регочуть водії з мене чи що. Та хай регочуть. Ось, в школу зараз, в садочок діток ведуть. Так, Шаня, ти тут? Бо тут у нас переходить дорогу. Зараз туди-сюди ганяють машини. Ось. Зараз будемо чекати. О, бач, одна за одною. Шаня, йди бігом сюди, щоб ми перескочили. Давай, давай, бігом. Бігом, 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 поки нема. Бігом, пішли. Отак, молодець. Молодець. Якраз машин не було, і ми проскочили. А тут що це рили? О. Ну, тепер вже можна розслабитись. Тут і Шаня може е, без опаски бігати. Немає тут машин. От. Прогулочна така у нас тут місце таке, де вліво, вправо біжи. От. І понюхать є що. Да, Шаня? У них вже прогулянка в чому заключається? Щоб все перенюхать. <laughs> І скрізь відмітитись. От. Щоб всі тоді після неї теж нюхали і свій слід оставляли. А, от такі їхні заботи. Нам би їх, правда? От, ну. Так. Де ти тут? Давай, пішли. Пішли, моя козочка. Вона облиняла була, а це уже обросла подшорстком. Саме головне, коли вона линяє, чухається, в неї немає ніяких е, <laughs> ні блох, нічого, ні вошок. А само, видно, їй чешеться тіло, коли вона облинює, шерсть вилазить. Не шерсть, а подшорсток. Тоді, коли вона, коли одростає, у неї теж чухмариться вона. А тоді все проходить. От. І Складається враження, наче там вона блохаста. Насправді ні. Да, Шаня? Бо я вже не перший рік, <laughs> так сказати, з нею. І знаю, як це все проходить. Так, щось я на Шані сконцентрувалася. Що на цьому тижні у мене таких покупочок, як я тоді розказувала за станцію, за термопот. Задоволена дуже і станцією, і термопотом. От. Вода в ньому, в термопоті, під, підігрівається, тримається, коли електроенергія є. Підігрівається. От. Доливаєш розумний, доливаєш воду, дивлюсь, бо ми користуємось, з нього наливаємо, треба там тепла водичка, чи попить чай. І о, гараж. <laughs> Де я зроблю? Під балконом, мабуть. І він переключається на закипання. Кажу, аж який розумний. Зразу зелена лампочка підігріву переключається на червону, кип'ятить буде. От. І дуже зручно. Так я по декілька разів на день кип'ятила чайник. Я щоб була постійно, що він там бачить, у нього балаклава на голові, тільки кончик носа виглядає. Очей щось я не побачила. Я маю на увазі велосипедиста, який поїхав. Шаня, сюди підемо чи туди? Пішли на дорогу, ми давно там не йшли. Ось. І, ну, в общем, дуже так зручно, нам подобається. Гаряча водичка постійно є. Я не знаю електроенергію. Мені здається, це навіть економно з електроенергії. Бо, наприклад, я перед відключенням кип'ятила електрочайник два літри, заливала в термос. Перед кожним відключенням. А тут у мене стоїть, воно вже готове. От, один раз закип'ятилось і тільки підтримується температура. Ну, доливаю. Ну, не знаю, ось побачимо. Важко сказати. Ось сьогодні ми першого числа передаємо дані показників лічильника. Воду ми передаємо двадцять сьомого. От, а електроенергію чітко ми передаємо першого числа кожного місяця. От. І в цьому місяці, за листопад місяць ж ми передавали менше споживання трохи, чим у жовтні місяці.
От. У нас е, об'єми, звичайно, не маленькі. Так, чотириста кіловат плюс-мінус за, мін, за місяць. Менше буває, триста дев'яносто, е, більше там чотириста буває. От. У нас тут одні східці. Ось тут, ось там трохи подалі. <laughs> Ну і станція теж. От вчора я е, від, відімкнули у нас світло, коли це в чотири години, здається, дня, до семи. А, чи в три, вже й не пам'ятаю. І я зразу ж переключилась на станцію, а, нічого такого не робила, сиділа й тупо дивилась YouTube. Відео там, які мені попадалися. От. А, біатлон дивилася, а він йшов години дві. Я люблю біатлон. От, мені от, лижні гонки, ну, не дивлюся майже, мені не подобається. Бігають, от, не цікаво. А тут стріляють і попадають в мішень, не попадають, переживаєш там багато цих біатлоністок. Я якось дівчат більше знаю, чим мужське населення біатлона. От. І знаю вже, які команди сильні, які слабкі. От. Французи, німці, норвежці. Як завжди, мабуть. От. Так я дивилася, і поки не включили світло, на півгодини навіть раніше включили, я сиділа в телевізорі, в Ютубі. Подивилась на станцію, от тільки не пам'ятаю, вона сто процентів, мабуть, було використано там декілька процентів. От. Я коли її виключала і ставила на зарядку, п'ятдесят сім відсотків було. Вона швидко зарядилася. Ну, і зараз стоїть готова до використання сто відсотків у неї зарядки. Ось. Сяня біжить. На цьому тижні, так як я шопоголік в інтернеті, то купляла мені на розетці. Зараз Проходять акції, це ж Чорна п'ятниця там, але не один день, а там і по два, і по три дні йде. І розетка постійно, я на ній майже завжди купляю, і вона мені присилає. Там те не йде по знижці, те. Ну і попалось мені шуруповерт. І вирішила я подарувати своєму чоловікові. От. Акумуляторний. Так, Шаня, з двома блоками зарядки. От. Чого акумуляторний купила? Ой, Шаня, стій, бо машина. Бігом, пішли, пішли. Пішли, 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 бігом, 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 доню. Бігом, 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 бігом. Е, бо тягнуть шнурок цей, не завжди він достає куди треба. А чого я купила шуруповерт? Бо коли я йому там показую, я дивлюся постійно переселенців на Хмельниччині, які і «Життя з надією» називається канал, чи з вірою, вже й не пам'ятаю. Я точно знаю, що її Надія звати. От, і вона така розумничка. Своїми руками, Боже, і сантехніку робить. Вони обустраюють старий будинок, в якому нічого не було, а вже підведена і вода, вже зробили вони і туалет в хаті. Ось зараз обустраює кухню, бо в них як типа літня кухня була окремо від будинку. Там якась халабуда. Ну, і вона постійно, це ж <laughs> працює з, з усіма інструментами. І якось і Вітя дивився і каже, ну, звичайно, з такими інструментами можна працювати. А він відкрутками працює, коли треба десь прикрутити. От тут шкодує, мабуть, гроші давно б уже купив. Ну, я й вирішила йому подарувати на день народження. У нього третього січня день народження. Так я замовила, отримала, сховала і чекає, подарунок у мене є для нього. Купила подарунок <coughs> ще зятю. Телефон купили йому. От. Теж на розетці замовили. І на наступний день, вчора ми вже й забрали його. Так, зараз, Шаня, я подивлюся. Тут, о, давай бігом, бігом, іди. Машина їде, бігом, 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 бігом. Молодець.
Ось. Це Вікторія, ми обговорили, вона каже, давайте всі в складчину подаруємо йому телефон, бо в нього старий, поганий. Ось. А вони зараз в Іспанії, відправили їх відпочивати. От, вона трудяшка, ціле літо без вихідних, по чотирнадцять-шістнадцять годин трудилася, то вирощувати, консервувати, закривати, все це на її руках. От. Скільки переробляє всього. Ну, в общем, а там у них друг Марк <coughs> постійно запрошує в гості, приїжджайте, приїжджайте. Ну, і поїхали вони. Це вони вже два тижні, мабуть, там. От. До Нового року, а там буде видно. Доня, куди йдемо? Чи сюди? Пішли сюди. Тепер у нас зв'язок тільки по інтернету. А, і до цього був, коли вони в селі були, нічого не змінилося, можна сказати. То, що працює, важко. То, що з цими обстрілами, переживання всі, вона наскільки близько все це приймає, туди вони прилеті, прилетіли, приїхали, їхали автобусами. І Марк забороняє їй, щоб вона дивилась новини. А вона дивиться новини. Він, ти ж приїхала сюди відпочити, можеш ти розслабитися там. Це. Ну, в общем, <laughs> капець. А вона вся в новинах з України. От, і все це в неї на здоров'ї, в неї постійно омепразол приймає, бо у неї шлунок от, погано працює. Бо це все нерви, на нервах все це перенервується сильно і, о, і починаються болі. Ну, в общем, так, оце так. А ми, це ми із п'ятниці на суботу пережили обстріл ракетно-дроновий на Київ. Скільки всього йшло. Я коли читала, телеграм-канали читаю, де повідомляють, що куди летить, де. О, так волосся дибки ставало.
Схему покажуть, Боже, все червоно-жовте і все направлено на Київ. Господі, от. Ну і звичайно, що і чули вибухи, чули, як дрон летить. Здається, що над дахом летить, і ти чуєш і думаєш, хрен знає, може впаде. Сидимо в прихожій. От. І Шаня боїться, я її <clears throat> з собою беру. Ну, ну, слава Богу, що живі, здорові залишилися. Радіємо цьому.
Доброго ранку, на поводочок візьміть.
Добре.
Поводочок не короткий, будь ласка. Ви на території навчального недобре зараз.
Добре. Де-де-де, де-де-де. Шаня і нам зауваження зробили, да? На поводочок взяти. Ну, взяла. Ех, спорить не буду. От. Зараз відпущу, Шаня. Бо закрили нам, мені, щоб круг зробити. Я взагалі не люблю по школі гуляти. А, виходить, колись я ходила поза школою, там, де зараз метро будується. Такий, щоб круг був у мене великий. Хоча на стадіоні там з великими собаками гуляють постійно. У мене такого нема, щоб ходити по стадіону, по кругу. Я взагалі не люблю короткі круги, я люблю великі. Шаня, давай я зніму тебе. Іди, іди сюди, Доню. Іди. Іди, давай. О, все, ти вільна. О, Рік. Де це ти взявся? А? <laughs> Де Шанька ричить і сіла. А він такий приставучий у мене. Воно. От. <laughs> І, в общем, тут у нас зараз, ну, ви бачите, що поперекривали, порозривали, і немає такого масштабу прогулянок, як були у нас до цього. От. Я, в принципі, ніколи через школу не заходила, ніколи раніше. А зараз проходиться там, у нас проходить дорога, всі люди ходять, бо ходили там, де метро, а тепер йдуть через територію школи. От. На простець. Так. Ось. Так що я вчора там в одному місці вже бачила і мальву. От чорнобривці ще доцвітають. І мальва теж на, на верхушці <laughs> квіточки маленькі, але вже ж не такі, як літом. От.
Ой, ну, все рівно. перше грудня, а дивіться, траву косить треба. Виросло. От, тепло. Сьогодні минулого разу я йшла, такі ці руки мерзли, а зараз не мерзнуть. Сьогодні не мерзнуть. Хоча здається, що і холодно, начебто як три градуси показувала на телефоні. Ось. Я, звичайно, не права, <clears throat> що моя Шаня гуляє без поводка. Ну, такі закони. Але мені шкода її на поводку водить. Хоча і довжина п'ять метрів, а вона хоче туди побігти. Це значить, я повинна, і мені не подобається тоді. А так вона побігла від мене більше, ніж на п'ять метрів, кудись щось понюхать, десь провірить щось. Бо вони ж так гуляють, собаки. От. Через це і я вільніше на прогулянки, на прогулянці, коли вона відв'язана. І вона теж. От. Коли вночі ми йдемо і виходимо особливо туди на вулицю, я її беру на поводочок, бо темно. От. Боюся, що вона чогось злякається чи ще щось. А вдень, ну і вона в мене е, тільки, мабуть, на поводку була, ну я не знаю, може до року. Отак постійно я виходила, і вона на поводку була. Шаня, пішли. А так, хто мене давно дивиться, ви всі знаєте, що вона завжди у мене без поводка. Коли я себе там знімала коло цього, вона бігала за мною, бігала або сиділа, очікувала, поки я зніму себе. Ну, ну так вона завжди. Ось, отут Володя з двома собачками. От у нього одна постійно на поводку, бо є собаки, які тікають, не слухаються. У мене Шаня, вона ніколи нікуди не біжить далеко. Ніколи в житті. От, вона тільки коло мене. Ну, там на невеликій відстані, а так вона поряд зі мною, і мені не страшно її. От. Її. Доброго ранку. Ось там Володя десь там. Щасливчик, який, у якого день народження <laughs> двадцять дев'ятого лютого. Ой. <laughs> Я так запам'ятала, коли він розказував колись. Так. Ну що, на цьому я буду завершувати відео. Якесь сумбурне вийшло. Сценарію не писала, а так вийшла і думаю, про що? Так ось теліпає Шаня повільно іде. Пішли, пішли, моя красуня. Пішли.
До нових зустрічей, ставте лайки, дізлайки і бережіть себе, своїх рідних, близьких. Зустрінемось!